Доброго вечора, друзі! Сьогодні хотів би поговорити з вами про гранти для біженців на території Польщі. На сьогоднішній день Фундація Обивательська проводить конкурси. В цих конкурсах є можливість отримати гранти. Ці гранти можуть отримати біженці, які допомагають іншим біженцям, проводять конкурси, ініціативи і різні заходи на території Польщі для біженців. І головна мета цих конкурсів – це допомога біженцям на території Польщі. Також є мінімальний грант, він починається від трьох з половиною тисяч злотих і доходить до десяти тисяч злотих. Звісно, є умови прописані, за яких ви можете отримати ці гранти. І я залишу посилання під цим відео на телеграм-канал, де більш детально описано всю інформацію та переход на сайт фундації та Facebook. Користуйтесь, поширюйте. Слава Україні!